Доброго дня. Загальний розклад. Вам важливо почути це зараз. Що саме? В ваше життя війде людина, чоловік, статусний, імператор, самодостатня людина. Допоможе вам вирішити питання відносно фінансового благополуччя і достатку, якісь питання відносно нерухомості, як вам досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Загалом відчути себе успішною і самодостатньою по правосуддю. Доленосна ситуація, доленосна зустріч. Вам говорять, що ви знайдете взаєморозуміння, використовуйте даний шанс, дану можливість, робіть вибір в бік можливостей і шансу, який для вас відкриється, який війде в ваше життя, активно проявляйтеся по відношенню до ситуації, навіть якщо дана ситуація буде потребувати переїзду, відправитися. Можливо, в когось це відправитися, тобто почати діяти, активно проявлятись, використавши пропозицію, шанс, можливість. Ну, а можливо, в когось це буде зміна локації, переїзд, зміна місця проживання. Для когось людина, чоловік, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то ви проявитеся в бік якоїсь жінки. Ви спостерігали за даною людиною і вважаєте, що це саме та жінка, це саме та жінка, про яку ви мріяли. Кармічна ситуація, по правосуддю дана зустріч відбудеться, дані зміни і те, що буде відбуватись в вашому житті в найближчий час. Ну, загалом, насамперед, якщо ви маєте турботу відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, то ці питання вирішаться, тому що в вашому житті відбудеться прорив відносно вашої реалізації, загалом ви досягнете самодостатності відносно вашої реалізації. Відносно самої ситуації, можливо, буде потреба переїзду, активності, активного прояву, але 100% ви досягнете, ви отримаєте, ви будете мати відчуття успішної самодостатньої людини в подальшому. Да, якщо на даний момент ви знаходитесь в підвішеному стані, загалом ваша ситуація, от тупік, то з мертвої крапки прорив відносно підвішеної ситуації, вам говорять, що знаходитесь в балансі. В вашому житті ті зміни, які будуть відбуватись, це вищі сили надають вам можливості, шанси.
Ви здобуваєте для себе ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, але вищі ж сили тут і говорять, що зміни відбудуться. Шанс ти отримаєш, людина війде, якщо це от особисте життя, тобто для змін, для прориву. Але як ти будеш діяти? Чи проявишся, чи будеш робити вибір, чи можеш відсікти, не скористатися даним шансом, даною можливістю. Тому що потрібно, наприклад, змінити локацію, переїхати, змінити місце проживання, активно проявлятись. Ну, можете не мати бажання. Но ви повинні для себе ясно розуміти, от як ви проявитеся, якщо ви проявите характер, внутрішній стержень, скористаєтесь даною можливістю, то з часом результат ви отримаєте. Дякую.